Диявольське вчення Зігмунда Фрейда. Сьогодні ідеї Зігмунда Фрейда стали новою релігією, а в деяких країнах регулярне відвідування психотерапевтів майже перевищило відвідування церкви. Але при цьому кількість тих, хто страждає на психічні розлади, тільки зростає, а самі розлади молодіють. Так чому люди звертаються до того, що не допомагає? Ісус Христос навчав дивитись на плоди життя людини і, проаналізувавши життя засновника психотерапії, можна зрозуміти причини марності і шкідливості його вчення. Філософія цієї людини є накопом гріха, пороку, нечистот, всіх людських спокус, усього розбещення, усього, що тільки є огидного людстві. Він зібрав усе це і назвав словом «наука». Одного разу сину пастора місії Слово Боже родичі хотіли подарувати книгу Зігмунда Фрейда і сказали: «Тобі 16 років, пора дізнатись дещо про секс». Він відповів: «О ні, не треба давати мені цю книгу». Ця людина померла від раку гортані та язика, на самоті та в муках. У нього не було соратників і тих, хто підтримав би його вчення. Я не хочу використовувати протиприродну методику сексу, яку він описує в цій книзі, бо цей учитель закінчив дуже погано. Родичі сказали, що вони цього не знали. Дивно, що дорослі люди не знали, а 16-річний підліток, який ходив до церкви, знає про філософію цього вчення, що, називаючись у гімназії і пізніше у університеті Зігмунда Фрейда прийняв безбожні ідеї Дарвіна, який навчав, що людина – це тварина. Пізніше Зігмунд Фрейд читав Ніцше, який на додаток до віри в те, що людина – це тварина, стверджував, що життя ніби не має сенсу, істини не існує, а співчуття і милість до людей – це слабкість. Тут ми бачимо відповідь на питання, чи потрібно стежити за інформацією, якою ми наповнюємо свою свідомість. Так, адже питання харчування нашої внутрішньої людини є ключовим, тому, відкинувши Слово Боже і приймаючи брехню від диявола, людина стає інструментом у руках сатани. Коли ти обираєш не тих друзів, не те товариство, не ті відносини, ти обираєш спокусу, ти потрапляєш у залежність, у чаклунство, диявол має доступ, ти відкрив двері, і твій розум уражений. Наповнення брехнею зробило Фрейда ворогом Богу і слугою диявола на все життя. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко і регулярно дивіться нові відео, щоб наповнюватись істиною і не бути обманутим. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, ви зможете відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. А якщо захочете, зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн кожного дня. Нехай береже вас Бог.